Отак сижу я, друзі, на роботі, задумалася. На вулиці зараз сонечко, гарно. А в магазині, як зазвичай, у мурованих стінах холодно. Ну, що зробити? Робота є робота, змерз не змерз, жарко не жарко. Ти маєш працювати. Нічого не зробиш. Хоча нас ніхто не тримає, нас ніхто не прив'язує до роботи. Хочемо, працюємо, як вважаємо за потребу. Хочемо, не виходимо на роботу. Це таке. Усе до ситуації. Знаєте, що я вам хочу сказати, що мене розвеселило? Забігають, у нас тут недалеко школа, і до нашого магазинчику забігають діти. <laughs> Різні від них почуєш слова, різні від них почуєш взагалі такі цікаві діти. Ну, малі та й цікаві. <laughs> Каже одна дівчинка. Каже одна дівчинка, що у вас можна купити за сорок гривень, щоб поїсти і попити? Та я кажу, не знаю, що ти там хочеш купити за сорок гривень, дивися сама. Але, на мою думку, я би взяла буханку хліба і водичку, йшла би дорогою і їла. А вона каже, це не цікаво. А я, друзі, <clears throat> сижу, розрахувала вже дітей і собі згадала своє дитинство. Яке воно було? Побіжиш у магазин, по, е, тебе батьки попросять. Та що там просити? Сказали, нагримали, і ти мусиш піти. Принести хліба. І ти купляєш дві буханки хліба, бо одної, щоб було показувати, кирпіч нерізаний. І поки ти дійдеш додому, ти вже чуть не пів буханки з'їв. Хліб був такий смачний, такий просто, просто. Ти, ти хотів його їсти. А коли ти не з'їв його по дорозі додому, тоді ти приходив додому і робив собі канапку. <laughs> Відкроював горбушку хліба, мочав у відро з водою і в цукор. Потім, коли батьки спохоплювалися, то цукор був мокрий і ми діставали на горіхи. Особливо ми. <laughs> Ми дійсно, бо ми так любили ті канапки солодкі, і то було отакий десерт. Отак то було.